Привіт, сонечко! Послухай загадку і відгадай, кого ми сьогодні будемо виготовляти. Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Шкарлупину він пробив і розправив крила, наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Про кого йде мова? Так, молодець, про курча. Курча відноситься до свійських птахів. І сьогодні ми будемо конструювати із паперу маленьке курча. Я впевнена, в тебе все вийде.
Кольоровий папір, клей, ножиці, олівець та лінійка. Підготуємо всі необхідні деталі. Для цього з жовтого паперу вирізаємо дві смужки та два крила. З червоного паперу вирізаємо дві лапки, дзьобик, гребінець. А з білого паперу готуємо очі для нашого майбутнього курчата. І так розпочинаємо нашу роботу. Для початку складаємо смужки жовтого паперу таким чином, щоб вийшла трубочка. Склеюємо їх. Це буде голова і тулуб нашого курчати. З'єднуємо їх між собою. Ось така заготовка має у вас вийти. Так, внизу приклеюємо наші лапки. А до голови приклеїмо очі. Для дзьобика ми беремо наш квадратик та складаємо його навпіл по діагоналі. Вийде маленький трикутник. Промазуємо зворотню частину клеєм та наклеїмо трішки нижче, ніж очки.
Так. Далі зробимо для нашого курчатки гребінець. Для цього нашу заготовочку відгинаємо низ нашої заготовочки, намащуємо заготовочку клеєм та приклеюємо до голови. Ну і залишилось для нашого курчатка наклеїти крильця.
Все, ось таке курчатко в нас вийшло. Бажаю успіхів, бувай!